Бажаю здоров'я. Чутно мене?
Чути дуже добре.
Чутно. Доброго дня усім. Хотів подякувати за можливість висловитися. Хотів подякувати організаторам і побажати гарної співпраці. Як ви правильно сказали, що я на бойових позиціях, тому дуже коротенько, по суті, думаю, що встигну. Що б я хотів сказати? Хотів би в рамках відведеного часу торкнутися допомоги, що торкається наших ветеранів з посттравматичним розладом, з Пе Те Ес Ер, так званим. Спочатку про офіційні дані, які є в інтернеті від Міністерства охорони здоров'я. Там можна прочитати, що близько вісім відсотків чоловіків та двадцять відсотків жінок мають певні психологічні розлади, які пережили важкі події. А в Україні ветерани війни та члени їх родин мають право на безоплатну психологічну реабілітацію. Для цього треба звернутися до сімейного лікаря чи керуючого лікаря та отримати направлення або самостійно звернутися до надавача послуг з психологічної реабілітації. Окрім того, в Україні працює безкоштовна гаряча лінія кризової допомоги та підтримки. Це ми маємо на папері. Що ми маємо в реальному житті? В реальному житті ми маємо те, що кожна людина, яка пройшла війну, вона змінюється назавжди. І кожен ветеран, який був на лінії бойового зіткнення, як ми кажемо, на нулі, кожен, він має Пе Те Ес Ер, він має певні психологічні розлади. І яка ситуація з ветеранами зараз? На фронті ми всі жили і живемо в атмосфері такого бойового братерства. А особливо в перші роки війни військовослужбовців, ну, майже носили на руках. Тобто ми відчували важливість того, що ми робимо. Відчували, що ми робимо дуже важливу роботу не тільки для держави, а й для суспільства. Але цей період закінчився. І для, для багатьох моїх побратимів він закінчився дуже, досить складно. В якому сенсі? В сенсі того, що дуже часто ми стикаємося в соціумі на такі висловлювання, що я тебе туди не посилав, на те, що, наприклад, ви там заробляєте шалені гроші, нащо тобі та реабілітація. І це дуже важко пережити, тому що виникає питання, а чи взагалі суспільство і держава оцінює наш вклад в перемогу, оцінює ту роботу, яку ми робимо, ризикуючи життям. І виходить, що на словах так, а на ділі ні. А, ну і <laughs> додайте до цього ще ті умови, в які потрапляє ветеран. Тобто Відмова у роботі, особливо це торкається ампутантів, відмова у роботі, відсутність, скажімо так, напрацьованої системи реабілітації, проблеми з отриманням законних пільг, ну і ще плюс така от несправедливість у суспільстві. І це все ще на Пе Те Ес Ер накладає додаткові, додаткові психологічний такий е, злам. Е, особливо критична ситуація зараз складається в селах, з ветеранами в селах, е, тому що в селах небагаті сім'ї, небагаті люди, і дуже часто виникають ситуації, коли волонтери збирають навіть просто речі, щоб людині було чого е, вдягнути. І такі ветерани, вони не бачать перспектив, вони не бачать сенсу у своєму житті, вони навіть не розуміють, що з ними відбувається, і не знають, куди звернутися а, по допомогу. І ми маємо таку картину, що не кожен може з цим впоратись, не кожен може подолати цю кризу. І дуже багато людей, які, втративши надію, вони, на жаль, на жаль, беруть алкоголь, ну, не мені вам розповідати, впадають в депресивні стани. І цим вони травмують не тільки себе, а й травмують своїх близьких, своє близьке оточення. І ми маємо визнати, що державі, державі байдуже, на нас байдуже. Особливо на тих, які не є активними. Це я зараз скажу про ампутантів. Звісно, що пільги, блага, там, повагу ми, напевно, в найближчому майбутньому не побачимо в повному обсязі, як би того хотілося. І тому я думаю, що ми повинні брати ситуацію в свої руки і допомагати разом з тими, хто готовий допомагати, з нашими партнерами, сім'ями, друзями, побратимами. На жаль, у нас немає певної культури спілкування з психотерапевтами та нормального відношення до лікувань порушень психіки. І тому ми маємо шукати будь-які можливості, щоб повернути ветеранів до стопроцентного повноцінного життя. Потрібно вивчати закордонний досвід, накопичувати свій досвід, обмінюватися, обмінюватися цим досвідом, об'єднувати зусилля. Ще проблема в тому, що багато хто з ветеранів, вони навіть не усвідомлюють свої проблеми, вони не розуміють, що з ними відбувається. І основне в реабілітації – це проблема ресоціалізації ветеранів. Тому я думаю, що після повернення з фронту кожен ветеран повинен проходити комплексну реабілітацію, яка буде включати в себе не тільки професійну психологічну допомогу, медикаментозну терапію, фізичну реабілітацію. Паралельно з цим повинно проводити роботу з рідними та близькими, близьким оточенням, ветерана. Чому? Тому що на фронт син чи чоловік йшов однією людиною, а повернувся зовсім іншою. І багато матерів, дружин, вони не розуміють просто, як себе вести з рідною, фактично людиною, яка змінилася і прийшла трохи в іншому стані. Тому повинно працювати і з близьким оточенням. Адже без такі, без такої підготовки психологічної рідних сама по собі процедура ресоціалізації, вона не буде мати е, сенсу. У нас є подібні центри, наскільки я знаю, це приватні центри, але вони досить коштовні і їх небагато. Е, тому я вважаю, що держава повинна е, напрацювати єдиний такий механізм, е, єдиний механізм допомоги нашим ветеранам, тому що, ну, і суспільство, звісно ж, повинно доносити і пояснювати його обов'язки, тому що коли ми були потрібні державі, потрібні суспільству, ми пішли захищати, і ми захищаємо. А тепер я вважаю, що обов'язок уже суспільства е, інтегрувати е, військового до нормального життя. Це моя думка, це моє бачення. Я дуже дякую вам за увагу. Е, гарного всім дня. Слава Україні!
Дякую. Пане Скіфе, безмежно дякуємо вам за ваш подвиг, і в ім'я вас ми тут якраз збираємося, щоб вирішувати ті проблеми, про які ви говорили.